Замовила на Тему магніт для того, щоб рівно прокладати строчку. Ну так, доволі сильно прилягає. Ось ставлю. Ну, не здвигається, все чудово. Ще отака додаткова лапка, яка притримує тканину. Ну і пробуємо. Чудово. Гарний помічник, зовсім не шкодую, що я купила. Мені подобається. Тут ще є, хочу показати, така пружинка. Ось. Тобто, якщо ми прикручуємо гвинтик, то бачите, оця лапка, вона підіймається. Тобто, чим товще тканина, тим можна ось цю лапку припідняти. Ну, а так вона тримає, як притримує тканину, коли строчимо. Ну, ось так чудово цей помічник працює.